Заміна пружини на Соренто першого покоління, спроба друга. З першої спроби не вийшло, тому для другої спроби я купив такі стяжки для того, щоб стягнути пружини і їх встановити на їхні місця. Ще я купив проставки для того, щоб трішки збільшити кліренс automobile. Но це була не основна мета. Це моя молодша помічниця. Без неї Угу.
Меня снимаешь. Зачем?
Все, сейчас будем домкратить. Пружини взяв самі бюджетні, 1200 гривень за штуку, SATA Tech вони називаються, якщо я не помиляюсь. Потім ще, так, вони, ці пружини, як з'ясувалося, вони трішки тонші, ніж ті, які були. То ті, які були, тріснули в мене вже не вперше. Колись вже їх змінював. Тому цього разу взяв самі бюджетні пружини, але ще я взяв пневмобалони. Колись в мене така конструкція була на іншій автівці, і там вона себе показала дуже гарно. Тому я вирішив спробувати цю конструкцію <clears throat> і тут. Отже, ще взяв проставки Поліфаб для того, щоб збільшити кліренс, але не тільки для того. Тому що коли тріснули пружини, одну з штатних оригінальних проставок я десь загубив. Її там не було. Це таке резинове кільце, яке зверху стоїть у чашці. Саме це кільце оригінальне на Соренто першого покоління стоїть 2700. І других їх немає. А оцей комплект з чотирьох Проставок плюс 3 см наперед і назад коштував мені у компанії Polyfab 2500. Тому задні окремо 1300 гривень за пару коштувало. Тому я вирішив змінити їх одразу і трошки кліренс збільшити, і вигоду з цього поіміти. Зйомник я взяв Ято, але я б його трішки доробив, тому що коли його ставиш хвостами донизу, зверху крутити ключем дуже складно. Дуже складно, фактично неможливо. А ось тут знизу я би доварив би якусь гайку під головку на 13, мабуть, <clears throat> щоб була можливість крутити їх з двох сторін. Тому що якщо їх змінити і хвости підуть догори, то вони упираються в днище автомобіля, і це унеможливує процес встановлення пружин. Мабуть, вони завеликі. Можна було би відрізати ці хвости, але можна і доварити туди гайки. Так вони будуть і великі, і функціональні більше. Робив я це вперше, тому усі примірки, усі ці речі зайняли багато часу. А чому саме я пішов таким путем? Був більш простий, на мою гадку, путь – це піддомкратити авто з обох сторін, щоб задній міст просів, відкрутити амортизатори або зверху, або знизу. Тим самим він би просів ще, на мою думку, але відкрутити амортизатор я не зміг. І даби не попадати ще в заміну амортизаторів, я вирішив піти ось таким от чином. Ось мій ще старший помічник прийшов, тому що самому в одного це дуже складно робити, коли немає кому там трішки десь піддомкратити, щось де-то попадати. Тому працюємо гуртом.
Иди туда. Что ты что? Попробуй? Ну, я только что делал. Могу более быстрее. Смотри, вот это поднималка туда-сюда. А вот эта крутилка, она вот так делает, чуть-чуть ее откручивает, она легкая. Чуть-чуть. Видишь, машина опускается. Закручивай. Буквально чуть-чуть.
Вот мне надо поднимать и опускать, когда я скажу, а я туда полезу. Чересчур сильно отпустишь, <laughs> раздавишь. Ну, может, потому что тут
На заміну першої пружини я витратив десь 3,5 години. Це зі всіма повторами, переробками, декілька разів розкручував, міняв зйомники, придбав опит колосальний у цьому питанні. От ось на все в мене вийшло 3,5 години. Другу пружину я встановив вже гораздо швидше, але до кінця це зробити не зміг, тому що вже був сам, а треба було ще дві руки з іншого боку автомобіля. Ось і друга пружина вже на місці, але зараз треба зняти зйомники. Це в одного, як казалося, зробити неможливо. Тому я переніс це до наступного дня. Оце десь півтора часа в мене зайняло часу.
Я скажу, куда? Я забыл. Просто самому вчера пробовал, вообще не получается. Туда-сюда, оно идет. Так.
А ось і результат. На початку відео видно, який був кліренс і який він став зараз.